Хто ми такі? Чиї ми раби? Гріха чи праведності? Для цього треба розібратися, що ж таке праведність і праведне життя, а що таке гріх і грішне життя. Праведність або праведне життя – це життя з Богом в серці, всередині своєї душі. І по Його волі, по Його повелінням, по Його настановам. А гріх або гріховне життя – це життя без Бога в своєму серці і життя по своїй волі, по своїм бажанням, по своїм настановам або настановам незрозуміло яких вчень і незрозуміло якого закону. Та хто ж ми такі, праведники чи грішники? Чиї ми раби? А в будь-якому випадку ми чиїсь раби, або гріха, або праведності. По чому ми живемо, того ми і раби.